Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Хто святкує дні народження, я вас вітаю. Хай все буде у вас на благо. Прогноз у нас загальний для всіх скорпіонів. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, скорпіони, тиждень десяте шістнадцяте листопада. Понеділок. Десятка мечів. З чимось скорпіони вирішили попрощатися в понеділок, да? Десь на чомусь покласти крапку, або якийсь болючий етап у вашому житті завершається. Да? Тобто все, так як боліло, більше не буде. І от все, з понеділка <laughs> розпочинається оте сонце. Можливо, просто когось буде боліти спина в понеділок. Вівторок. А вівторок є карта повішеного, да, страви, справи підвисають, зависають, не рухаються в правильному напрямку. Да? Дійсно, може хтось і прихворіти, тому не перегружайте себе, тому що вівторок можете лежати і не рухатися. Повішений нам говорить про справи, які не рухаються. Да? Тобто хтось не приходить на зустріч, хтось відміняє, хтось не, не встигає, да? Товар не приїжджає, люди запізнюються і так далі. Тобто все, що ви може і плануєте на вівторок, воно може піти не так, відмінятися і не вирішуватись так, як вам потрібно. Якщо ми говоримо про ем, просто день, да? Можливо, хтось і відпочиває, в нього вихідний, ну і хтось може прихворіти, тому обережно. Середа. Середа є карта мага. Все, скорпіони беруть всі справи в свої руки і починають колдувати. Маг – це в нас чарівник. Він може все, він знає, як сказати, знає, як зробити. В його руках всі стихії працюють, тому в середу ви можете займатися всіма справами, братися за якісь питання, які ви давно хотіли вирішити. Та в середу ви можете домовитись з людьми, там, де вам здавалося важко, зробити ту справу, яку ви думали, що ви не можете зробити. Да? Тобто є в нас такий день, коли от все йде як по маслу. І середа – це якраз отакий день. Четвер. Четвер є вісім мечів, карта обмежень, щось стримує скорпіонів в четвер, да? Є якась ситуація, яка не дає вам зробити крок. Загалом ця карта нам говорить про те, що це ваші стримування, да? Тобто ви самі себе стримуєте в якихось ваших діях, боїтеся зробити крок, боїтеся зателефонувати, боїтеся піти і так далі. Да? Тобто людина собі придумує якісь обмеження, чого вона це не робить. Да? І в четвер буде отака ситуація, що ви будете себе стримувати. П'ятниця.
В п'ятницю є лицар жезлів, тобто карта руху, можливо, багато переїздок, можливо, переїзди по справам, хтось на роботі буде багато переміщатися. Карта може говорити нам про Овна, Лева і Стрільця, взаємодію з такою людиною. Тут у нас огонь, запал, харизма, можливо, це ваша буде енергія, да? Ви за все будете братись, буде багато справ. Тут стояли, почекали, тут вирішили, що все треба вирішувати в один день. Субота. В суботу вісім кубків, скорпіонів дуже цікавий тиждень. Один день огонь, другий день <laughs> емоції. Вісім кубків нам говорить про те, що ми хочемо піти звідкись, стосунків, з роботи, будь-звідки, де нас щось не влаштовує. Вісім кубків я ухожу, мені не вистачає емоцій, мені не вистачає кохання, мені не вистачає взаєморозуміння і так далі. Якщо ми говоримо про роботу, тут немає росту, немає якихось перспектив, немає можливості тої, яка є у вас. І ви собі можете подумати, а не піти би мені в інше місце, де б себе проявити. Да? Тобто ми хочемо піти в дев'ятку кубків, там, де нам буде комфортно. Якщо ми говоримо більш на побутовому рівні, хтось може відмовлятись від негативних звичок, від якоїсь їжі, від напоїв, від сидіння в телефоні і так далі. Тобто ви хочете якусь нову емоцію, якої у вас немає, і ви собі вирішуєте з чимось поганим закінчити, щоб її віднайти. І неділя. І в неділю є чотири мечі. Відпочинок. Все. Неділю знов скорпіони відпочивають, так як і в понеділок, і вівторок. Да? Чотири мечі мені треба зібрати всі свої думки в голові, обдумати, що мені потрібно робити, да? Куди мені рухатися, як мені йти, як мені поступити в ті чи дані інші ситуації. Да? Ну, можливо, просто у вас дійсно є відпочинок, і в неділя ви собі просто відпочиваєте і хочете, щоб вас ніхто не чіпав. Тобто тиждень буде такий цікавий, відпишетеся, як він у вас програється. Так, порада для скорпіонів на тиждень. Таки да, таки почекайте, не спішіть нікуди. І е, задайте собі запитання, що вас так стримує, чого ви так боїтеся. Да, можливо, ви вирішили щось змінити в своєму житті і не знаєте, куди йти. Ну, карти вам говорять, на цьому тижні поки що нічого не вирішувати. Да? Тобто, все ж таки, можливо, розібратися зі своїми страхами, які у вас є, а вже потім вирішувати це питання. Можливо, воно не настільки страшно, як ви собі напридумували. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!